І так, всім привіт! Сьогодні я хочу показати свою фігурку алігатор. От в наступному відео я вам показував фігурку Шредера і пісочника, а сьогодні я вам покажу про такого алігатора. Я його купив в Макдональдсі. Во, і давайте подивимося, що це за алігатор. Так, зараз почекайте, а во. Ну і давайте дивимося нашого алігатора. Так, во в нього тут от зуби, трохи гострі, такі от зуби. І як ви помітили, він весь, во, бачите, білий. Все біле. Не знаю, чи то такий є насправді, чи то такий рідкісний алігатор, але я думаю, що його просто так розкрасили. Ну, давайте подивимося далі. От, як ви бачите, в нього тут от полоски. Такі от полоски. Ну, воно називається шипи. В нього во до хвоста. Хвіст у нього гумовий, але важко крутиться. Важко в нього розтягується. Ну, і ще в нього нічого не рухається. Ось така проста фігурка для вас в кімнаті для красоти. Ви можете його собі поставити десь на полку, і буде у вас так стояти. Ну, давайте, у нас обзор закінчується на тому. До побачення.